Британія на цьому піднялася в 19 столітті. Вона керувала світом. Це був Пакс Британіка. Весь світ торгував за фунти, так само як за долари, і весь світ почав говорити англійською саме через це панування. І до цього часу продовжує говорити англійською. І тому і до цього часу більшість грошей знаходиться в лондонському Сіті. І тому зараз, щоб ці гроші втекли в Нью-Йорк чи в Шанхай, вони також не хочуть. І тому це частина цієї гри для того, щоб отримувати цю маржу. Якщо не можна вже отримувати це на торгівлі індійським шовком чи індійським опіумом в Китаї, то це можна отримувати на фіатних валютах, на крипті. Головна золота біржа до цього часу в Лондоні. Тобто якісь атавізми колишньої величі залишились, і вони зараз хочуть на них надбудувати свої впливи. Британська розвідка, скажімо чесно, одна з найсильніших у світі. І це не просто Джеймс Бонд, якого показують по телевізору. Це насправді впливи і в керівника розвідки особисті контакти в Туреччині, і це також впливає на гру в Україні навколо України.